Протягом одного місяця я виконував різні промоакції на біржі Bybit. І у цьому відео я хочу поділитися з вами результатами, які були у мене перемоги, які невдачі. Тому сідайте зручніше, підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте вподобайки, і е, я починаю вас вводити в курс діла. Отож, все почалося першого грудня. У мене вже був один аккаунт на Bybit, який я верифікував давним-давно. І я приймаю рішення про верифікацію нового аккаунту, так як на Bybit почався лаунчпад. Це була моя перша помилка, тому що я створював новий аккаунт не під промоакцію, де можуть нормально так насипати. Я проходив верифікацію на новий аккаунт під лаунчпад. Просто лаунчпад. І друга моя помилка була в тому, що я приймав участь в лаунчпаді не за ю ес ді ти, тобто не в лотереї, а приймав участь в розподіленні токенів. І тому за результатами даного лаунчпада мені з двох аккаунтів вдалося зробити всього дев'яносто два центи. Да, не жирно, але це все досвід, на мою думку, і немає чому засмучуватися. другого та третього грудня ніяких активностей на біржі не було, тому відразу переносимося в четверте грудня. День розпочався не дуже вдало, тому що почалася промоакція ем ел ка на Bybit. Е, я вирішив придбати кей вай сі верифікацію на нового користувача, так само написавши в групу Telegram, що готовий придбати кей вай сі, мені відписав магазин, який благополучно мене скаманув на гроші. Благо, що це було вісім доларів, тому не розстраємося і рухаємося далі. Після того, як мене надурили, я вирішив взяти кей вай сі свого брата та свого друга. Після того, як вони зробили верифікацію на біржі, я зробив депозит на ці аккаунти по сто одному долару та здійснив першу угоду трейд токеном ем ел ка. Залишилось тільки чекати на нагороди. Також від проєкту ем ел ка була запущена акція, де треба було здійснити торговий обсяг від двохсот доларів на аккаунт, і можна було отримати певний дроп. п'ятого грудня був завершальний етап лаунчпаду на Bybit, який я починав робити ще першого грудня. Е, треба було зафіксувати свої монети ем ен те для того, щоб через декілька годин мені роздали дроп. Як я вже казав, в сумі на два аккаунти дали дев'яносто два центи.
Це смішно. Це смішно, але я розумію, що це моя помилка, тому що я приймав участь в монеті ем ен те, а не в лотереї ю ес ді ти. Тому я не розчаровуюсь, іду далі. шосте січня. Був дуже продуктивний день, тому що з самого ранку Bybit оголосили про початок промоакції під назвою Inspect, де за депозит плюс трейд можна було отримати п'ять доларів на аккаунт. сьомого грудня на Bybit великого руху не було, проте запустили голосування, де я прийняв участь в голосуванні за проект зік з чотирьох аккаунтів. Також був лістинг е, проекту джі ті о, проте я був на навчанні і не зміг прийняти участь в цьому лістингу. восьмого грудня прийшли нагороди за голосування, яке ми робили ще сьомого грудня. Отож, на мої чотири аккаунти в сумі дали двадцять два токени зік, що приблизно дорівнює сімдесят три центи. Це просто сміх. Знову ж таки, дев'ятого та десятого грудня ніяких промоакцій не було, тому відразу переносимося у одинадцяте грудня. Оголосили, що дванадцятого грудня відбудеться лістинг монети це бе ка та буде старт промоакції цієї ж монети, де перша тисяча користувачів зможе отримати десять монет проєкту на свій аккаунт. Проте лістинг монети мав відбутися дванадцятого грудня о дванадцятій годині. Я був на навчанні, тому попросив свого колегу, щоб він мені допоміг загнати аккаунти. Я все підготував для участі в промоакції. Мій товариш мав просто зайти та здійснити трейд в цій монеті. дванадцятого грудня. Цього дня відбувся збій мережі Київстар, і саме через це ми не змогли прийняти участь тринадцятого грудня. Повідомили про початок зразу двох промоакцій, одна з яких починалася тринадцятого грудня о другій годині дня, а інша починалася чотирнадцятого грудня. Отож, я максимально швидко сів за ноутбук, розкинув по всіх чотирьох аккаунтах по сто одному долару, попросив свого колеги Назара, що він мені допоміг е, загнати два аккаунти, два аккаунти заганяв я. Відразу, забігаючи наперед, скажу, що прийшли нагороди на всі аккаунти, тобто на чотири аккаунти по п'ять доларів.
А також, що вражає, ми на спотовій торгівлі даної монети заробили з чотирьох аккаунтів в сумі двадцять чотири долара п'ятдесят чотири центи. Ітого в сумі за цей проект ми заробили сорок чотири долари п'ятдесят чотири центи. Це дуже гарний результат, тому рухаємося далі. чотирнадцятого грудня відбувся лістинг та початок промоакції Мурія. Вдалося зайти з чотирьох аккаунтів. Забігаючи наперед, скажу, що на спотовій торгівлі нам вдалося заробити п'ять доларів сімдесят чотири центи. За саму промоакцію нам дали дев'ятнадцять доларів шістдесят центів. Ми тут хаваєм. Назік дивиться в прямому ефірі графік. Тут-тут-тут. Прийшли нагороди за промку Мурія. Плюс п'ять доларів. На аккаунт уже два аккаунта перевірив, на два прийшло. І ми кайфуємо. Кайф. Що в сумі дорівнює двадцять п'ять доларів тридцять чотири центи. Далі найближчі дні нічого не було. Проте вісімнадцятого грудня повідомили, що дев'ятнадцятого грудня відбудеться відразу дві промоакції на Bybit, одна з яких почнеться о десятій ранку, інша о дванадцятій дня. Я максимально швидко загнав по чотири аккаунта під кожну промоакцію. дев'ятнадцятого грудня відбулося відразу два лістинги. Це проект M-Box та і ар ел. і ар ел, е, запускали о десятій годині, тому на цей час я, від-, я був в університеті. Ось кадр, де я на підвіконнику просто торгую. А в цей час мій, е, колега Назар заганяв ще два аккаунти з гуртожитку. І того в нас вийшло загнати чотири аккаунти під промоакцію і ар ел. Забігаючи наперед, скажу, що на спотовій торгівлі даної монети нам дещо не пощастило, і ми втратили дев'яносто чотири центи. Це не дуже багато, але просто неприємно. Проте, після роздачі дропу, е, в сумі нам вийшло дев'ятнадцять доларів п'ятдесят два центи. Це гарний результат, ідемо далі. Того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, відбувся лістинг монети M-Box. Дуже важлива подія. Відбувається лістинг монети M-Box. Е, вже готово три аккаунта, ордера виставлені. Е, залишається тільки чекати. Ост-, залишилось сім минут. Я вже заганяв особисто, без допомоги Назара, і загнав два аккаунти. Знову ж таки, забігаючи наперед, скажу, що M-Box не роздав нічого. Лише я втратив на торгівлі цією монетою в сумі з двох аккаунтів шість доларів сімдесят вісім центів.
Неприємно, проте це все досвід, це все поправимо. Ідемо далі. двадцять першого грудня оголосили про початок нової промоакції для користувачів проект Grape. Для старих користувачів роздавали двісті п'ятдесят монет на один аккаунт. Це дуже гарно, тому я загнав чотири аккаунти. Ось, до речі, відео того, як я торгував з своїм колегою. Це просто, це просто жесть. Ой, бля.
І що робить?
Ти продав чи ні?
Ніху.
Бля, ти не продав, та мінус нас. Я Назік, ми все А ми все Назік, нас новості. Ти не продав, да?
Ніху.
Назік,
Почекай. Ну.
я на тому аккаунті сорок доларів, а скільки ти бав, я... Бля, це... Чи по двадцять один. Ти не можеш досі продати, бля.
Ну що робить?
Ну то продай, по чому-небудь!
Я ж не знаю.
Так, щоб продалось. Воно зараз до двадцяти дойде, бля, просто. Воно ж падає. Ну, зараз по мелочі будемо продавати. Продай по чому-небудь. Жадничаєш. Ти бачив вже дев'ятнадцять, б***. Продай по дев'ятнадцять, прошу тебе, пожалуйста, що-небудь сделай, щоб зб... Це... Це не то, що... Я всі бабки.
Продалось.
Скільки?
Тут що у нас?
Це...
А тут, а, тут а плюс маленький.
Через те, що монету Grape запускали на лістингу зверху вниз, ми втратили тридцять один долар сімдесят п'ять центів. Це просто кошмар. Проте, четвертого січня прийшли результати за дану промоакцію і вийшло, що проект роздав шістдесят п'ять доларів сорок вісім центів в сумі з чотирьох аккаунтів. І того загальний профіт з промоакції становить тридцять три долари сімдесят три центи. І остання промоакція, яка відбувалася за цей період, це було двадцять дев'ятого грудня.
Проект джі джі. Я взагалі думав скіпати цей проект, тому що якось відчував, що щось буде не так. І в останній момент вирішив загнати лише один аккаунт. І того, на спотовій торгівлі з одного аккаунта я вийшов в мінус тридцять чотири долара сімдесят центів. Це взагалі треш. дванадцятого грудня все ж таки прийшла нагорода по даному проекту. І це становило шість доларів тридцять шість центів. І тому загальний збиток за дану промоакцію становить двадцять вісім доларів тридцять сім центів. Ще хочу додати, що другого січня прийшли результати за проект ем ел ка, який ми виконували ще четвертого січня. Заганяли два нових аккаунти, і на один аккаунт прийшло сорок доларів. Два аккаунти, вісімдесят доларів, взагалі гарна ситуація. Взагалом, за весь цей період, включаючи купівлю кей вай сі, всі витрати, вдалося заробити сто п'ятдесят два долари шістдесят сім центів. Це непоганий результат. Якщо ви хочете бачити цю рубрику, де я йду з нуля до офісу в гуртожитку на моєму каналі, то давайте під цим відео наберемо шістдесят шість лайків, і я буду знати, що вас цікавить ця тема, і я буду продовжувати знімати. Це дещо непростий спосіб заробітку. Тут потрібно завжди ризикувати, завжди бути на поготові, тому що в один прекрасний момент на лістингу ти можеш втратити все, що ти заробив за цілий місяць. Тому треба зважувати ризик та винагороду, але й не забувати про те, що коли ти не ризикуєш, ти й не маєш винагороди. Тому приймайте зважені рішення. Дякую за перегляд. Всім добра!